Добрий день, шановні платники податків. Сьогодні ми з вами зупинимось на питанні порядку оскарження рішень комісії регіонального рівня про неврахування таблиці даних платника податку, відмови від реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування, рішень про відповідність і невідповідність критеріям ризиковості та зміни, що відбулися в порядку розгляду таких скарг. Скарга на рішення комісії регіонального рівня подається платником ПДВ протягом 10 робочих днів, що настають за днем прийняття такого рішення. Рішення комісії центрального рівня не підлягають адміністративному оскарженню та можуть бути оскаржені в судовому порядку. Скарга повинна містити дані про найменування або прізвище, ім'я та по батькові платника податку, який подає скаргу, індивідуальний податковий номер платника податку, податковий номер або серію за наявності та номер паспорта для фізичних осіб, які через свої релігійні переконання відмовляються від прийняття реєстраційного номера облікової картки платника податків та офіційно повідомили про це відповідному контролюючому органу і мають відмітку у паспорті про право здійснювати будь-які платежі за серією за наявності та номером паспорту. Номер та дату оскаржуваного рішення комісії регіонального рівня, інформацію про причини незгоди платника податку з рішенням комісії регіонального рівня, відомості про оскарження рішення комісії регіонального рівня в судовому порядку, вимоги платника податку, який подає скаргу. У разі подання скарги на рішення комісії регіонального рівня платник податку має право додати до скарги, зокрема про неврахування таблиці даних платника податку ПДВ, пояснення та копії документів, які підтверджують інформацію, зазначену у таблиці даних платника податку ПДВ. Відповідно до пункту 10 прим. 1 порядку розгляду скарги щодо рішення про відмову в реєстрації податкової накладної розрахунку коригування в ЄРПН або про неврахування таблиці даних платника податку ПДВ, або про відповідність платника ПДВ критеріям ризиковості платника податку, що затверджено постановою Кабінету міністрів України від 11 грудня 2019 року номер 1165 зі змінами, платник податку, який подав скаргу, має право брати участь у розгляді матеріалів скарги особисто або через свого представника в режимі відеоконференції для надання усних пояснень. Скарга повинна містити дані, зокрема, про намір взяти участь у розгляді матеріалів скарги особисто або через своїх представників в режимі відеоконференції. Платнику податку не пізніше, ніж за 5 календарних днів до дати розгляду матеріалів скарги надсилається повідомлення щодо участі платника податку в режимі відеоконференції у розгляді матеріалів скарги із зазначенням дати, часу розгляду матеріалів скарги та відповідного посилання для підключення до відеоконференції з використанням електронного кабінету технічними засобами електронних комунікацій.
Під час підключення до режиму відеоконференції платник податку зазначає в імені користувача виключно податковий номер або серію та номер паспорта платника податку, найменування платника податку юридичної особи, прізвище, власне ім'я по батькові фізичної особи підприємця. У разі, коли платник податку або його представник, якому надіслано повідомлення, не забезпечив підключення до режиму відеоконференції у визначенні в повідомленні дату або час, такого платника податку неможливо ідентифікувати. Скарга такого платника податку підлягає розгляду без його участі. У мене все. Дякую за увагу.